Річард Бах, Чайка Джонатан Лівінгстон. Коли Джонатан підлетів до зграї, на березі вже давно була ніч. Голова в нього йшла обертом, він страшенно втомився, але із задоволенням зробив іще одну мертву петлю, а потім ще швидкий переворот, а тоді вже пішов на посадку. Коли вони про це почують, думав він про свій прорив, вони ж просто очманіють з радощів. Скільки цікавого в нас попереду. Не товктись на місці поміж рибацьких човнів, а знати, нащо ти живеш у цьому світі. Ми подолаємо свою неміч, ми станемо іншими, сильними, розумними. Ми будемо вільні, ми навчимося літати. І майбутнє повстало перед ним, як осяйна далечінь, що вабить і кличе вперед. Тим часом зграя збиралась на велику раду. Та коли він приземлився, то здалося, що всі нібито чогось чекають. Так воно й було. Чекали на нього. Чайко Джонатан Лівінгстон, стань усередину. Слова старішини звучали дуже врочисто. Виклик усередину кола означав чи то страшну ганьбу, чи то найвищу шану. Коло пошани – це честь, якої зазнали хіба що найславніші з ватажків. Так, звісно, подумав Джонатан. Сьогодні вранці вони бачили мій прорив. Але я не хочу бути ватажком. Я лише хочу поділитися тим, що відкрив, показати, який простір відкривається перед нами. Він ступив уперед. Чайка Джонатан Лівінгстон, стань перед очі твоїх товаришів, у коло ганьби. Його неначе вдарили дошкою. Коліна в нього обм'яти, пір'я ввисло, в ухах зашуміло. У коло ганьби? Це неможливо! Прорив! Вони не розуміють! Вони помиляються! Вони помиляються! За своє неподобне легкодумство хотів урочистий голос. За те, що споплюжив гідність і звичай народу чайок. Виклик у коло ганьби означав, що його виженуть зі зграї, засудять до самотнього життя на далеких скелях. Настане день, Джонатан Лівінгстон, і ти зрозумієш, що легкодумство тебе занапастило. Життя – це незбагненна таємниця, і нам досить знати одне. Ми вкинуті до цього світу, щоб їсти і лишатися живими, доки зможемо. Чайка ніколи не суперечить Великій Раді, але Джонатан все-таки насмілився подати голос. Легкодумство, браття мої! Вигукнув він. Хто думає серйозніше, ніж чайка, що осягає сенс життя, його найвищу ціль? Ми тисячу років животіли заради того, щоб шукати риб'ячі голови. Але тепер нам справді є для чого жити, щоб учитися, відкривати нове, бути вільними. Дайте мені тільки спробувати. Дозвольте показати вам, чого я навчився. Зграя наче скам'яніла. Ти нам більше не брат, нарешті промовили чайки одна по одній і з поважним виглядом затулили собі вухо і повернулися до нього спиною.
Четверту вже годину йдуть дебати. Лев задоволений. Він збори полюбляв. Готов було не їсти і не спати. Разів по 7 на тиждень їх скликав. А йшлось про те, що всім на горе у лісі випав дощ. І як там не крути, а по калюжі до контори сухим нікому не пройти. Це свідчили й вуха, і хвости. Дебати йдуть. Той радить се, той те говорить. Один контору закривать, той відтягти її нагору. Ведмідь же радить почекать. Чого нам поспішать і турбуватись дуже? Пригріє сонце, висохне калюжа. Нарешті слово лев узяв і так почав. На даному етапі лев поправив гриву. Лев поправив гриву! Лев поправив гриву! Лев поправив. Розв'язуємо проблему ми важливу. А подивіться, у цей час немає зайця, борсука між нас. Це б я сказав, відрив від колективу. Це б я сказав. Але сказать не встиг. Тут зайчик плих. Ой, прошу пробачення, що запізнився. З калюжею возився. Оце удвох і з барсуком її засипав я піском. Жаль, не вдалось ніяк узнати, чи й після в них точилися дебати.
Вірш Ліна Костенко. Страшні слова. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знають, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і з ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів.
А ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність. Усе було. Асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Запоріжжя, Ліна Костенко, "Якою людство зробило планета". Якою людство зробило планету? Бо щось майструє на світі кожний. Значить, люди великі поети? Значить, людина великий художник. Чому ж на обличчі її променистім пише горе художник бездарний? Сірі тіні і плями землисті, зморшок лінії незугарні. Чом є люди горем опечені, ненароджені й ті приречені? І навіщо їм смерть уготована? Апробована, гарантована. Чом до старості від колиски переслідує горе людину? Вбивчий струм очей Василіска може вдарити щохвилини. Ех ви ж, люди, тисячі літ підкоряли собі природу. Є, наприклад, громовідвід, чом немає горе відводу? Як же можна його зробити? Де узяти вміння й право? Кров'ю серця свого скріпити неймовірні, небачені сплави, працювати десятки літ, пересилити слабість і втому і поставити горе відвід на землі біля кожного дому.
Нікополь. Леся Українка, "Пишно займались багряні зорі". Пишно займались багряні зорі колись навесні, любо лилися в пташиному хорі пісні голосні, грала промінням ясним самоцвітом порання роса і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток, барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав, голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасло вгорі. Ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодна, осінь вільготна панує у нас.
Тихо спускається нічка осіння, година сумна, місяць холодніє кида проміння, здалека луна, пугача віщого крик, гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко, де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. Вирій полинув, де вічная весна, натхненний співець. Вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо і смутно кругом на просторі. Мій гаю сумний, кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе й край рідний. Чом я не маю огнистого слова? Палкого? Чому? Може б та щира гаряча мова зломила зиму і розлягалась би завжди по гаю ясна голосна пісня, розквітла по рідному краю новая весна. Та хоч би й крила мені солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.
Запоріжжя, Євген Дудар, "Важко бути другом людини". Рябко лежав у буді, висунувши голову на двір. Погода золото. Плавно летять лопаті сніжинки, одна з них опустилась Рябкові на ніс. Рипнули двері. Вийшов господар. Рябко навіть не ворухнув хвостом, бо господар подався до хвіртки. Чекає гостей. О, йдуть. Вітають, гомонять. Декого Рябко впізнає. Отой рудий завжди лізе до Рябка цілуватися. А отой в розстебнутому пальті минулого року цілу ніч сидів на Рябковій буді і виводив: "Чому я не сокіл? Чому не літаю?" Рябкові вже й самому захотілось, щоб той став соколом і полетів. Усі зайшли до хати. Рябко заплющив очі, легка дрімота сповила його тіло. Сниться Рябкові, що з хати вийшла господиня. Йде до Рябка, несе полумисок з м'ясом і каже: "З Новим роком тебе, Рябко! На ось, поласуй." З хати вийшов отой рудий, що завжди з Рябком цілується.
Прощай, сон, подумав Рябко. Рудий поплентався до Рябкової буди. Рябко, а Рябко, а де ти там? Може, ти вмер? Ви дасте вмерти, подумав Рябко. Рудий став навкарачки перед будою. Рябко, а Рябко, давай вип'ємо за новий рік, за те, щоб ми були людьми. Рябко понюхав, відвернувся. Рябко, ти мені друг! Закричав Рудий ображено. Рябко похитав ствердно хвостом. Тоді на, пий! А, пардон, ти з чарки не п'єш. На, я тобі буду лити на м'ясо. Рябко ковтав шматочок за шматочком. Дерло в горлі, крутило в носі, з очей капали сльози. Але Рудий кричав: «Ти мені друг!» Торкався чаркою Рябкового носа, хлюпав із чарки на м'ясо, м'ясо давав Рябкові, а сам допивав із чарки. Рябкові стало дуже весело. Він почав цілувати Рудого, куди попало, налякав кота, потім на когось гавкав, когось кусав, хтось його бив. Далі нічого не пам'ятає. Вранці Рябко прокинувся в буді. Одне око так запухло, що не бачило сонця. Нив хребет, у голові гупало. Погода золото. Плавно летять лопаті сніжинки. Одна з них сіла Рябкові на ніс. Рябко згадував вчорашній вечір. Рудого. Подумав: важко бути другом людини.
Нікополь. Григір Тютюнник. Уривок з оповідання «Ласочка». Настала довга, придовга зима. Ліс прибрався в іній та ожеледець, і вже не співали в ньому птахи, тільки вітер завивав у гіллі. Старий дід Арсен вже не ходив на річку, але часом згадував лисеня Ласочку. Де то вона тулиться в таку холоднечу? А весною, коли крига скресла і сонце вгріло, одніс Арсен човна на річку, полагодив вудки і знову, як торік, сів ловити рибу бабі та внукам на юшку. Вудить, та все озирається, чи нема, бува, ласочки. Раз І вдруге, і втретє немає. А вчетверте озирнувся. Стоїть на кручі велика пухнаста лисиця з розумними, але зовсім не хитрими очима. А поруч неї лисеня. Ласочко, невпевнено покликав Арсен. Лисиця задрібушила передніми лапами, замолотила хвостом по землі й лягла. Лисеня ж, побачивши у човні рибу, облизнулося й тихенько заскімлило. Те-те-те, це що ж виходить? Я увесь ваш рід годуватиму, і кинув на кручу рибину. Лисеня спіймала її передніми лапами і стала їсти. Ласочка ж сиділа нерухомо, пильно стежачи за поплавками. З того часу вони рибалили втрьох.
Дніпро. Леонід Глібов, «Жаба і віл». Раз жаба вилізла на берег подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола. Та й каже подрузі тихенько, вигадлива була: "Який здоровий моя ненько! Ну що, сестрице, як надмусь, то і я така зроблюсь, от будуть жаби дивуватися". "Іде вже, сестро, нам рівняться", казать і друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. "Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я?" "Та ні, голубонька моя". "Ну, а теперечки дивися". "Та годі, сестро, схаменися". Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна собі зробила? З натуги луснула та й отупіла. Такі й в світі жаби є. Прощайте, ніде правди діти, а по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.
Отак краще. Роби, як знаєш, роби, як знаєш. Не плюйте, мамо, не плюйте, бо ви не знаєте моїх замірів. А в мене вже голова кругом іде. Михайло хлопця прислав сказати, що він нові плете тенета і ввечері сьогодні принесе. Які ж тенета? Не можу розгадати.
Мабуть, дознавсь, що сватать думає мене Данило. Чого ж він хоче? Невже заздрість узяла його? Звідкіль же заздрість та? Виходить, сам мене він любить. А ще не зав'яла моя краса, ще очі мої блищать і манять парубків. Я знаю, ех, летіли гуси щербаті, а наші хлопці горбаті. <laughs> Ай. Хоч до Данила більш лежить душа моя, та байдуже. <laughs> Любощі, дурощі, обійдеться і без любові. Так, кохала я доволі без пуття. Тепер мені той буде любий, котрий посвата. Цікаво, які ж тенета принесе Михайло? Тепер піду у комору, закуску принесу. Та йду, мамо, йду.
Вільям Шекспір, Ромео і Джульєтта. Монолог Джульєтти. Ромео, о навіщо ти, Ромео? Зміни своє ім'я, зречися батька. Як ні, то присягни мені в коханні. І більше я не буду Капулетті. Лише твоє ім'я, мій ворог лютий, а ти – це ти, а зовсім не Монтеккі. Що є Монтеккі? Та ж ти так зовуть лице і плечі, ноги, руки, груди або якусь частину тіла іншу. О, вибери собі нове ім'я. Та що ім'я? Хоч як назви троянду, не зміниться в ній аромат солодкий. Хоч як назви Ромео, він Ромео. Найвища досконалість все ж при ньому. Хоч би він був і зовсім безіменний. О, скинь же, скинь своє ім'я, Ромео, воно ж не є тобою. І взамін візьми мене усю.
Нікополь, монолог Жанни Дарк з п'єси Бернарда Шоу. Ви обіцяли мені життя, монсеньоре, але ви збрехали! На вашу думку, жити це означає тільки не бути мертвим. Хліб та вода? Це мені не страшно. Я можу харчуватись одним хлібом. Коли я просила більшого? І хіба погано пити воду, якщо вона чиста? У хлібі нема для мене скорботи, і у воді не прикро. Але заховати мене в кам'яний мішок, щоб я не бачила сонця, полів, квітів, скувати мені ноги, щоб більше ніколи не довелося мені проскакати по дорозі верхи разом із солдатами чи збігти на пагорб. Змусити мене в темному кутку дихати пліснявою та гниллю, відібрати в мене все, що допомагало мені зберегти в серці любов до Бога. Коли через вашу злобу та дурість я готова була його зненавидіти. Та це гірше, чим та піч у Біблії, яку 7 разів розжарювали вогнем. Я згодна. Нехай у мене візьмуть бойового коня, нехай я буду плутатись у спідницях, нехай мимо проїдуть лицарі й солдати з трубами й прапорами. А я тільки дивитимуся їм услід у натовпі інших жінок.
Аби мені чути, як вітер шумить у верхівках дерев, як заливається жайворонок у сяючому весняному небі, як блеють ягнята свіжим морозним ранком, як дзвонять мої милі, милі дзвони, та голоси ангелів долинають до мене за вітром. Але без цього я не можу жити. І якщо ви здатні відібрати все це у мене чи в іншої людської істоти, то я тепер твердо знаю, що ваша порада від дьявола, а моя від Бога. Шляхи Божі не ваші шляхи. Він хоче, щоб я прийшла до нього крізь полум'я. Я його дитя, а ви не гідні, щоб я жила серед вас. Ось вам моє останнє слово. Нікополь. Ой, чорна я си чорна. Ой, чорна я си чорна, чорнява я циганка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Іванка полюбила, Іванко да Іванко, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка.